Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чути і видно.
Добрий ранок. Чуємо, бачимо.
Дякую, я вас також чую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Табачук Андрій, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Угу, дякую. Пан Микола, ви кого представляєте?
Добрий день, я розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, тоді, дивіться, діємо наступним чином. У нас зараз четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, двоє представники суб'єкта господарювання, поки немає громадськості, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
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 Доброго ранку ще раз. Вже в нас 10 година, 16 хвилин. Давайте будемо розпочинати.
Сьогодні в нас 24 липня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Вест Ойл Груп стосовно планованої діяльності, реконструкція <clears throat> АЗС із встановленням додаткового обладнання ГЗП модульного типу за адресою Львівська область, Львівський район, раніше Кам'янка-Бузький район, Кам'янка-Бузька територіальна громада, село Сапіжанка, вулиця В. Великого, 89. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились. Громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатор громадських слухань, Ще двоє учасників. Я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми сказати, кого ви представляєте на слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Андрій, включайте.
Табачук Андрій, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую. І пан Микола.
Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. <clears throat> Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, <clears throat> посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АЗС і встановленням додаткового обладнання АГЗП модульного типу за адресою Львівська область, Львівський район, раніше Кам'янка-Бузький район, Кам'янка-Бузька територіальна громада, село Сапіжанка, вулиця В. Великого, 89. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.